І от, власне, Інститут вивчення війни повідомляє про те, що російське командування може вивести частину вагнерівців із Харківської області саме після того, як повстанці в Малі завдали їм дуже серйозної поразки. Тепер треба підтягнути резерви саме е, до Африки. Е, так, е, пане е, Ігоре, <clears throat> власне, ваша позиція, ваша думка стосовно цієї спецоперації, який, ну, окрім інформаційного, і ми бачимо великого вибуху, який спричинила цей випадок в Малі, і, власне, ну, принаймні сподіваємося, що прогноз Інституту вивчення війни підтвердиться, що вагнерівці з харківського напрямку відтягнуть. Який, я не знаю, який е, слід лишає в цілому на російську армію, на лінію фронту ось всі ці події, наша, е, і наша роль, про яку вже зазначила розвідка, у Африці?
Ну, знаєте, роз...
Ну, і мені цікаво, це просто помста, пане Ігоре, ще маленький просто момент. Це помста вагнерівцям, чи в нас справді там якийсь ширший спектр дій по Африці ми зараз здійснюємо?
Дивіться, ну, по-перше, ГУР, знаєте, так достатньо розпливчато все це прокоментувало, що правильно, в принципі, да? Тобто не говорити прямо якісь там речі не називати, але дивіться, тут головний наслідок і головна взагалі причина всього цього – це, це не банальна помста, абсолютно ні. Це якраз про невідворотність покарання. Тобто Україна, якщо ну, бере участь в подібних діях через наші спеціальні служби, вона що демонструє всьому світу, і в тому числі представникам так званої російської армії, що що б ви не робили, які би злочини ви не здійснювали, куди би ви не тікали, в Африку, не в Африку, тому що ми можемо згадати, наприклад, інформацію про те, що певні там дії проводилися з боку України в Судані, де також діють представники оцих російських приватних військових компаній. Вас все одно знайдуть і ви все одно понесете покарання за ті злочини, які ви робили в Україні. Це дуже важливий момент. Коли система міжнародного права, ну, на рівні там ООН, чи Червоного Хреста, чи якихось там інших організацій, які, ну, в першу чергу ООН, які повинні займатися такими речами, по суті, недієздатна, ну, в хід повинні вступати дещо інші інструменти. І ми ці інструменти от бачимо на екрані, що частина людей, ну, якщо їх так можна назвати, вони ж воювали раніше в Україні, вони брали участь там в тих чи інших операціях, які тут проводила російська армія. І тепер вони загинули, ну, в далекій країні, хоча вони, мабуть, здавали, ну, їм здавалося, що вони вже уникнули покарання за те, що вони коїли в Україні. А от воно по факту вийшло зовсім не так. І зрозуміло, що це справляє суттєвий такий, знаєте, момент деморалізації на е, тих, хто е, зараз воює в Україні. Тому що їм же розказують одне, що ви прийдете, тут поробите, що хочете, потім поїдете в Африку і будете там е, гнобити місцеве населення. А виходить, що ти поїдеш в Африку, а якісь повстанці, до яких вони зневажливо ставилися, це ж важливий дуже момент. Потім по канонам всієї військової науки організують вам засідку, знищать там кілька десятків цих найманців, які дуже добре озброєні, підготовлені і так далі, і всьому світу покажуть, що ну нічого страшного в цих найманцях за великим рахунком немає. Тому оце ключовий, мені здається, момент, який з одного боку підтверджує спроможність взагалі наших спеціальних служб, що також, знаєте, підвищує, в принципі, їх статус, але найголовніше, ну, воно просто показує всім росіянам, що ну можете не ховатися, вас все одно знайдуть в той чи інший спосіб, і ви все одно покарання, ну в даному випадку єдине можливе покарання – це смерть. Ну, якщо пощастить, полон, наприклад, да, ви обов'язково понесете. І оце ключова така історія, яка насправді буде мати дуже-дуже далекі наслідки, і ці наслідки позитивні для України і вкрай, звичайно, негативні для Росії.
Угу.